Соціальний захист, громадський транспорт і житлові питання. Із цього розпочали робочий рік у міській раді. У Горішніх Плавнях відбулося перше засідання виконавчого комітету дві тисячі двадцять шостого року.
тринадцятого січня у Горішніх Плавнях відбулося перше дві тисячі двадцять шостого року засідання виконавчого комітету міської ради. Роботу виконкому очолив міський голова Дмитро Биков. Він повідомив про присутність більшості членів складу, що забезпечило правочинність засідання, та оголосив про початок роботи. Розгляд питань розпочали з гуманітарного блоку. Члени виконкому ухвалили низку рішень, спрямованих на захист прав та інтересів дітей. Зокрема, йшлося про затвердження висновків органу опіки та піклування щодо доцільності позбавлення батьківських прав, надання статусу малолітнім мешканцям громади, погодження правочинів із нерухомим майном, що належить дітям, а також про надання статусу дітям, що постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Затим виконком перейшов до питань житлово-комунального господарства. Директор департаменту Ж К Г Михайло Лисенко доповів про необхідність оголошення конкурсу на визначення перевізника для приміського автобусного маршруту номер тридцять шість С Горішні Плавні – Солошине. За словами Михайла Лисенка, упродовж двох місяців тимчасового функціонування маршруту середня наповненість автобуса становила близько вісімдесят відсотків, що свідчить про потребу в постійному перевізнику. Нині автобус курсує тричі на тиждень – у понеділок, середу та п'ятницю. Питання діяльності Центру надання адміністративних послуг представила начальниця відповідного відділу Світлана Нестеренко. Вона доповіла про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг, що надаються через ЦНАП Горішньоплавнівської міської ради. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року Кабінет міністрів України затвердив оновлений перелік послуг, рекомендованих для надання через ЦНАПи. Для громади це близько триста шістдесят п'яти послуг, однак не всі з них є актуальними або відповідають чинному законодавству. Фахівці відібрали необхідні послуги та отримали відповідні картки від надавачів. Тож на розгляд виконкому винесли три нові послуги – державну реєстрацію спеціального майнового права на об'єкт незавершеного будівництва, реєстрацію пасіки та видачу довідки про участь або неучасть у приватизації житла Державного житлового фонду, а також п'ять оновлених карток, в яких змінено лише назву послуги. Члени виконкому підтримали запропоновані рішення. На завершення розглянули житлові питання. Начальниця житлового відділу Департаменту економічного розвитку та ресурсів Інна Киричок поінформувала про зняття з квартирного обліку окремих громадян та взяття на облік осіб, які потребують поліпшення житлових умов. Насамперед йдеться про осіб з інвалідністю внаслідок війни та учасників бойових дій.